За весь час існування L E D ламп з лінзою це всього лише друга модель, яку я можу рекомендувати, яка дає дійсно правильне формування світла, де зверху ви маєте саме яскраве місце і донизу воно зменшується. Тому що більшості L E D ламп такого типу воно формується неправильно, ви перед автомобілем маєте трішки світла, а спереду його взагалі немає. Тут це все виправлено, є яскравий центр, є хороша ширина, тому кому цікаво, дивимось далі. Таким чином все виглядає. Модуль складається з двох частин. Спереду у нас лінза та відбивач, його ви встановлюєте першим, тобто забираєте галогенову лампу H чотири, встановлюєте передню частину, затискаєте і потім вже основну. На основній частині у нас знаходиться світлодіод на ближнє світло, світлодіод на дальнє світло. Дальнє світло, до речі, попадає дуже правильно. Також у нас тут радіатор, кулер, виносний блок-стабілізатор, ну і, звісно, роз'єм H чотири. Тобто ви встановили передню частину і потім вже встановлюєте основну і все встановлено. Такий режим ближнього світла отримуємо. Заливка дійсно дуже яскрава, широка і висока. На галогені світло закінчується приблизно ось тут. І лінза зараз встановлена в фару від Renault Trafic, де скло дуже потріскане. Якщо у вас скло в нормальному стані, ви отримуєте ще кращий результат. Та режим дальнього світла без ніяких додаткових налаштувань, воно знаходиться там, де потрібно, над межею світла, правильно сфокусоване. І від яскравого пучка ви ще маєте світло в сторону, щоб ще було більше освітлення. Щоб показати, що воно дійсно правильне, біля межі ми маємо приблизно тисячу сімсот люкс, а над межею, там де дальнє світло, майже дві тисячі люкс. Тобто світло тут яскравіше, від нього ще розходиться додатково, і це саме краще і правильне дальнє світло, яке я бачив взагалі в лампах такого типу. Тому якщо у вас рефлекторні фари з цоколем H чотири і ви бажаєте поставити дійсно якісні L E D лампи з лінзою та покращити світло, цей варіант я точно рекомендую. По вартості три тисячі триста гривень за комплект, рік гарантії та доставку в вашу сторону оплачуємо. Для замовлення звертайтесь.